На околиці Житомира вода заливає приватний сектор. Мікрорайон Крошня за одну добу перетворився на маленьку Венецію. Мешканці приватних садиб жаліються журналістам Житомир.інфо, що напередодні самотужки викачали майже всю воду з двору, а за ніч її прибуло вдвічі більше.
Ну, ми справлялися, раніше ми справлялися, але цього року. Я вчора ввечері, в вісім вечора з дому, ми ж качаємо. Ми качаємо щодня. Я ввечері все викачав.
На місці вже працюють комунальники, яких викликали вранці. Чистять замулену трубу, щоб вода з обійсть пішла в канаву.
Але те, що вони оце роблять, це не є ефективно, тому що труба, вони чистять там ямку копають, а труба забита.
Мешканці другого провулка Танкістів зі сльозами на очах розказують, що куди тільки не телефонували, ніхто не їде викачувати воду. А літні люди опинилися практично в ізоляції.
Добрий день вам. Ви бачите, паводок весняний. Куди дочка не дзвонила? У, Позвонила зразу в М Ч С. Він приїхав, подивився та й каже, а я вам що можу, бабушка, зробити? А я кажу, ну а як же ж мені? Ви подивіться, це тут, а там літня кухня, отако води в кухні, в кухні. Зараз ви от на ту сторону підете, тако тудою чисто. Як вона подзвонила в водоканал, сказали, ми дощову воду не викачуємо. Ну от що робить? Затопило в літній кухні, в сараї води. Як я можу ходити?
Знімальна група «Житомир.інфо», взувши гумові чоботи, теж пірнає у воду. А вона повсюди. На городі та подвір'ї, майже по коліна, у літній кухні та у хлівах по кісточки. Мешканці кажуть, що підтоплює їх кожного року, але такої кількості води не було вже давно.
І нема ні, нікому ніякого діла немає, ви розумієте?
Слухайте, тут, то де ще молодші є.
Ні? М Ч С на водоканал, водоканал на ЖЕК, ЖЕК вообще посилає, <clears throat> извините, на...
Да, кажуть, о, ми ж, каже, не ви, води дощової не викачуємо.
Ви розумієте?
То це ж ви,
Їх же,
А раніше ЖЕК приїжджав, викачував при Совєтському Союзі.
ну це ж ви, ви слухайте, люди добрі.
Викачували в нас. Ми визивали
Ну, це ж
їх же не требують,
машини, приїжджали, викачували. А зараз нікому не треба.
їх же не требують е, копати щось, хоча б откачати те, що є, откачати.
от качайте, що те, що є.
Кажуть, що самотужки не порятуються, сподіваються на ем ен есівців. Їдемо в управління ем ен ес України в Житомирській області за коментарем. Заступник начальника управління з питань оперативного реагування та цивільного захисту каже, що за останню добу викликів настільки багато, що вони просто не в змозі допомогти всім.
Так, дійсно, є складні випадки, наприклад, коли вже вода заходить в садиби, там, в літні кухні, такі, я маю на увазі безпосередньо житлові будинки, на такі випадки ми реагуємо.
Постраждалих зрозуміти можна, але вішати всіх собак на ем ен есівців не варто. Ресурсів справді недостатньо, всі бригади розкидані по місту і працюють в повну силу, але все рівно не встигають.
У мене в місті Житомирі чергує вісім е, цистерн, тобто вісім розрахунків бойових. Я не можу всі сто відсотків цих цистерн задіяти виключно на питання вирішення проблематики щодо підтоплення. На даний час я можу сказати, що у нас працює три розрахунки і вирішують е, Ці проблеми стосовно підтоплення, зокрема, за адресою перший Мар'янівський провулок, п'ятдесят один, працюють наші люди. На даний час працюють по району Мальованка в місті Житомирі, зокрема вулиця Західна, два дроб чотирнадцять, а також працюють по району Крошню, про який ви зараз кажете, це вулиця Андріївська, двадцять два.
Залишається сподіватися на те, що вода сама піде, а люди, навчені стихією і кинуті державою на призволяще цього року, до наступної весни щось та й вигадають. Маємо, що маємо. Микола Сорока, Юлія Чепюк для Житомир.інфо.